Президент Зеленський погодив законопроект щодо повної незалежності НАБУ та САП. Президент Володимир Зеленський повідомив про погодження тексту законопроекту, який гарантує незалежність антикорупційних органів, посилює систему правопорядку і унеможливлює вплив Росії. Про це глава держави повідомив у своїх соцмережах. Документ, за його словами, гарантує незалежність антикорупційних органів, зокрема НАБУ і САП, і містить, як було сказано, реальні інструменти для захисту системи від російського впливу чи втручання. Далі знову цитата. Текст збалансований, жодних російських зв'язків і повна незалежність для НАБУ та САП, наголосив президент. Він додав, що законопроєкт буде поданий до Верховної Ради двадцять четвертого липня. Цей законопроєкт є відповіддю на ухвалення Верховною Радою закону номер законопроекту номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який спричинив критику з боку антикорупційної спільноти і Євросоюзу. Також він став причиною протестів у низці міст України. Сьогодні в Україні також відбуватимуться акції протестів щодо закону, який стосується НАБУ і САП, який напередодні підписав президент. Ось карта міст, які братимуть участь у протестах, і сьогодні третій день цих протестів.
Суспільна студія продовжує свою роботу. Будемо доєднувати до нашого етеру спікерів, аби детальніше розібратися у цій темі. Далі говоримо про те, що речник Єврокомісії прокоментував позицію офіційного Брюсселя щодо ситуації навколо закону про НАБУ та САП. Відповідаючи на питання журналістів, чи хоче Єврокомісія, щоб генерального прокурора повністю виключили з цих відомств, як зазначалося у звіті про розширення, він сказав наступне, далі цитую: «Боротися із корупцією важливо з багатьох причин, це дуже важливо. Ми розуміємо, що український уряд вживає заходів, але ми не можемо тут вказувати, що саме має статися, коли і як тощо. Давайте подивимося, які наступні кроки зробить український уряд, і ми, звичайно, готові допомогти їм забезпечити врахування наших занепокоєнь, наших законних занепокоєнь». Кінець цитати. Про це він сказав під час брифінгу.
І далі до нашої розмови долучаємо Тетяну Хутор, голову аналітичного центру Інституту законодавчих ідей. Вона тепер на зв'язку зі студією. Пане Тетяно, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Тетяна, реакція речника Єврокомісії, чи варто з вашої точки розглядати її як такий карт-бланш на розробку і прийняття нового законопроекту, про який тепер говорить президент Зеленський?
Це офіційна позиція. Ми повинні розуміти, що існувало і існує далі багато неформальних перемовин, які мають місце і про які не говорять медіа. І, звичайно, в неформальних перемовинах вони набагато прямолінійніші і жорсткіші. Насправді ситуація, яка склалася, вона умовно дуже цікава через те, що не очікували насправді такої реакції ні суспільства, ні міжнародних партнерів. І якщо ви пам'ятаєте, на початку, коли вона тільки розгорталася, позиція Єврокомісії була достатньо чітка, що це все погано, але це не вплине на фінансову підтримку України. В той час, як деякі українські представники наголошували на тому, що якщо це жодним чином міжнародна спільнота не буде тиснути на українську владу, то ситуація не зміниться. Те, що маємо зараз, буквально через там два дні після того, як ситуація взагалі виникла, все сильно змінилося. І насправді українське суспільство і Україна в цілому, і насправді українська влада вигра... зараз виграють від того, що все ж таки е- цей законопроект відкатується назад. Навіть влада від цього виграє. Тому, е- незважаючи на те, що ситуація склалась жахлива, і незважаючи на те, що наші в першу чергу партнери, ті, хто нас підтримував і з боку американської сторони, і з боку європейської сторони, вони були в повному шоці від такого кроку, але е, це дуже вдарило по нам, і в тому числі економічно це вдарило по нам. Але, тим не менш, слава Богу, що через два дні е, влада зробила, вирішила зробити все ж таки такий дорослий крок. І е, я дуже вітаю, і не тільки я, в принципі, все суспільство вітає е, розробку нового законопроекту. Це перше, а друге, те, що цей законопроект не, не пішов в, в по столам, по кабінетам, в довгі обговорення і робочі групи, а вже сьогодні буде внесений до Верховної Ради. Поки що невідомо, що в цьому тексті, але будемо сподіватися, що ми скоро побачимо.
Пані... Угу. Пані Тетяна, яким чином е, можуть і, і мають, напевно, бути врегульовані повноваження НАБУ і САП у цьому новому законопроекті, з ініціативою якого вийшов президент Зеленський щодо розслідування підозр щодо вищого керівництва країни? Це був ключовий, один із ключових моментів взагалі в діяльності НАБУ і, і САП як незалежних антикорупційних структур. На що б ви звернули увагу, коли б побачили цей документ перше?
В першу чергу потрібно дивитися, чи були реально відкат, чи були відкатані оті зміни, які пропонувалися в оригінальному законопроекті дванадцять чотириста чотирнадцять. Тобто, взагалі, основна ідея – це база повернутися до того, що було до цього. Але ми розуміємо, що так не буде, скоріш за все, тому що влада так чи інакше буде намагатися вийти з цієї ситуації, хоч з якоюсь гідністю, і формально надати і додати якихось змін. Зокрема, сто відсотків буде згадано і про генерального прокурора, і його роль, і певну певне посилення його ролі в діяльності ем, НАБУ і САП. Звичайно, буде згадка і про додаткові перевірки на наявність або відсутність російських впливів всередині цих цих органів. Звичайно, це все буде. Тобто я не вірю про те, що це буде просто скасування тих поправок, які були прийняті. Цього не буде. Але е, все одно певне посилення ролі генерального прокурора е, можемо очікувати.
Пані Тетяна, а от якщо говорити про співпрацю слідчих, наприклад, НАБУ і САП зі спільними е, у групах спільних із слідчими з інших країн, якою була робота НАБУ і САП у цій частині, і як, на вашу думку, новий закон може впливати на цю співпрацю? Знову таки, на що звертати увагу з вашої точки зору?
Якщо ми говоримо про міжнародну співпрацю, САП дуже, дуже добре співпрацювали з якраз колегами з інших країн, і вони дуже часто, найчастіше їх брали навчатися по цим різним інструментам за кордон. Тобто вони мають один, мабуть, з найбільших таких досвідів в частині такої міжнародної співпраці. Якби нічого не змінилося в частині ем, цього закону, я думаю, це б неминуче вплинуло на міжнародну співпрацю. Чому? Тому що дуже часто е, така міжнародна взаємодія будується е, на довірі і дуже часто на неформальній комунікації і налагодженій співпраці. Зважаючи на той резонанс і той скандал, який виник, звичайно, зважаючи на ту негативну реакцію і зменшення рівня довіри до антикорупційної системи і в цілому до правоохоронної системи України після цього закону, це б неминуче вплинуло на ці відносини. Але будемо сподіватися, що все ж таки ті зміни, які сьогодні будуть подані президентом, вони зможуть певною мірою збалансувати цю ситуацію.
Пані Тетяна, якщо трохи повернутися назад щодо НАБУ і САП і, і говорити про структуру фінансування НАБУ і САП, яким чином вона е, зазнала змін зі зміною підходів західних партнерів, е, передусім, звичайно, Вашингтона, щодо фінансування міжнародних програм допомоги, які діяли в Україні. І як, на вашу думку, чи, чи могли зміни до цих підходів вплинути е, на те, щоб взагалі виникла ініціатива щодо законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять?
Тут, в першу чергу, ми повинні розуміти, що основне джерело фінансування НАБУ і САП – це державний бюджет України. Звичайно, міжнародні партнери допомагали цим органам, і ця, цей рівень цієї допомоги, він суттєвий, але все ж таки це додатковий ресурс. ЮСЕЙД багато в чому допомагало в цілому правоохоронній системі і не тільки правоохоронній системі. І, звичайно, втрата ЮСЕЙД і багатьох програм, які працювали в Україні, вона була відчутна і не тільки для НАБУ, і не тільки для САП. Але ми повинні розуміти, що є і європейські донори, і Європейський Союз зараз дуже посилив це фінансування. Звичайно, дуже відтягує на себе необхідність підтримки оборонного сектору, і це також впливає.
Але якщо підсумувати, є дуже багато інших організацій, країн, які в тому числі підтримують ці напрямки. Я думаю, що, можливо, після цієї ситуації підтримка антикорупційного сектору посилиться, тому що очевидно, що він є одним з таким найважливішим в частині балансування між ефективною сильною державою і вільним суспільством, тому що в будь-якому разі ця ситуація, знаєте, дуже нагадує е, вузький коридор. Та? От є такий, такий, ну, такий підхід, який розроблений відомими економістами, а, про те, яким чином будується взагалі взаємодія держави і суспільства, і в якому випадку її слід вважати здоровою та, і ефективною. Держава вона повинна бути достатньо сильною, щоб забезпечувати порядок, безпеку, права людей, сильні інституції, захист від насильства, але суспільство має бути також достатньо сильним для того, щоб тиснути на державу, контролювати її і обмежувати її владу, і не допускати авторитаризму. І фактично ця ситуація дуже, дуже корисна для України, тому що ми бачимо, що держава спробувала натиснути більше, спробувала забрати ще більше повноважень, але суспільство змогло дати відповідь. І фактично ми залишилися в цьому вузькому коридорі ефективної держави. Я дуже сподіваюся, що це буде прекрасним прецедентом, коли влада побачила, що навіть під час війни суспільство може сказати свої, своє бачення і своє «ні» на ті спроби держави забрати ще більше влади, ще більше повноважень. І завдяки, в тому числі, міжнародним партнерам, але великою мірою завдяки суспільству, держава побачила, що далі йти не можна. Тому е, це дуже хороший випадок для нас. Я сподіваюся, що влада вийде і президент вийде з гідністю з цієї ситуації, і ми тільки навчимося і е, отримуємо краще з цього.
Дякуємо вам за ваші відповіді сьогодні для Суспільної студії.
Спасибі.
Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей.